Куди ти пішов, падло таке? Такий ось у нас ранок. Мороз поморозив дерева. Холодно. Така ось собачка у нас наробила нам дуже великої шкоди. Погризла качок. Тепер треба їх. Одну вже зарізали. Коротше, спочатку куниця погризла, пересадили собаку, щоб вона їх там охороняла. А собака ще погризла більше, ніж куниця. Щось у нас почалась <clears throat> полоса невезіння якась. Такі тюльпанчики продовжують у нас квітнути. Хочу трошки показати вам квітничок, щоб не тільки розповідати про все погане. Хочу поділитися також, <clears throat> ну, своєю якоюсь красою. Такі ось, дивіться, півники розквітли, голубі, ось такі прям гарненькі розцвітають. Бачите, такі ось тюльпанчики ще цвітуть. Такі ось. І хочу вам показати теж красу, а то я все щось знімаю погане і погане. Є також і хороше. Такі ось цвіточки. Зараз покажу вам свої подаруночки, які мені мої дівчата надарували. Тому я довго не сумую, трошки посумувала, звичайно. А потім іду далі. Тому що після поганого завжди приходить хороше. І так по черзі. Життя як зебра, чорно-біле. Так і в мене. Є погані новини, є хороші. Ось такі гарні подаруночки в мене є.
Сьогодні прийшла пити каву, побачила ось цю чашечку у шафці і згадала, що мені подружки надарували таких ось приємних подаруночків. Це мені ось подарувала Катюшка таку чашечку для кави з блюдцем. Таку тарілочку з курочкою подарувала мені Іра. Їздила до доньки в інше місто, каже, зайшла в магазин, побачила цю тарілочку і вирішила, що треба її купити мені. Дуже мені, до речі, сподобалась, така гарна, ну, взагалі. Чесно кажучи, я нею не користуюсь, заховала, витягую, любуюсь. Ну, дуже мені подобається. І <clears throat> отакі ось два півники. <clears throat> Вибачаюсь. Отакі два півники, ось соляночка для солі, для перцю. О, теж подарувала мені Катюшка. Я так люблю свою птицю, так багато про неї розмовляю, розказую, ділюсь там, хвастаюся, бо сумую, то мої дівчата, <laughs> побачивши щось таке пов'язане з птахами або кроликами, купують мені в подарунок. Дуже-дуже вдячна, дуже приємно, що <clears throat> про мене пам'ятають, дарують мені подарунки і всяке таке. Так що, ось так похвасталась з вами своїми такими подаруночками приємними. Цыплятка наші ростуть. Вже вигризли все тут, всю траву до землі, але тут їм так гарно, така загорожечка, тут так тепленько, цілий день сонечко, то ми їх тут держимо вдень, а вранці і ввечері випускаємо бігати по дворі, трошки попастись, побігати, бо боїмося, щоб їх ніхто не загриз. І ось так вони у нас сидять. А я ще хочу показати, ось прийшла мені така ось посилочка з пиловою ванною для курей. Бачила в інтернеті вже багато раз. Дуже всі там розповідали так про неї, хвалили. То думаю, що зараз я теж собі зроблю, але поставлю, напевно, її. Там у мене є колесо, ну, резинове з-під машини, то я туди, мабуть, його насиплю.
Взяла тільки 3 кілограми, може й мало, але, ну, хай буде на всяк випадок. Буде там стоять у сарайчику, і мочитися не буде. І будуть курочки, коли хочуть, там порпатись. Так що для профілактики поставлю таку пилову ванну, бо в минулому році у нас був кліщ, то, чесно кажучи, доканував. То думаю, зараз з весни таке зроблю, може, як ото кажуть, допоможе. Ви подивіться на моїх курчат. Випустили побігати їх. Вони трошки попаслись, поки я там заговорилася. Гляньте, вони знайшли ось тряпочку і сідають. А ті, он, гляньте, а ті там знайшли тряпочку. <laughs> Боже, це якісь не курчата в мене. Я не знаю, що. Бачите, ось тряпочку знайшли і порпаються. Не хочуть на соломі спати, хочуть на тряпочках. Ви вже дорослі. Дивіться, які вам вже скільки багато днів, вже більше місяця. А ви на тряпочки сідаєте, гля. Це вообще. Прошка, що це ти такий, боже, гля. <laughs> Це такого я ще не бачила. Що мої курчата люблять тряпочки, то я знаю, але щоб прямо так посеред двору впіймати тряпочку і сидіть на ній порпатися, я такого ще не бачила. А те там он, гля, що робить. Ой, Боже. Дітвора. Чим би не бавились, аби не балувались, да? Ну все. Вже заходить, треба спати. Вже старі кури посідали на сідало, а ці порпаються, ба? Все. Це ті курчатка, що <clears throat> самі перші мої лупилися. Тут є породні фаверольки, є амераукан, одне голубеньке гарненьке, а чорненьких там двоє чи троє негодних. Є з цих курчаток іще двоє таких похожих на браму, але не знаю, чи чистокровні вони, чи ні. Ну, двоє ходять лопатих, гарненьких таких. І остальні, ну як, чубаті. Опять же, хотіла чубатих, приїхали мені теж яйця. Трошки є чубаті, лопаті, ну, щоб прямо аж так дуже чубатих нема. Ну, я думаю, що воно ще ж виросте пір'ячко, бо вони ще толком, ну, в пір'я не вібрались, вони ще ж будуть рости, то тако. Два півники фаверольки, вон там, один темненький, один світленький. Не знаю, повинні бути породисті, бо в них є по 5 пальчиків.
Але колір не знаю який. Дівчаток видно, а хлопчиків так, не знаю ще які. Отак ось. Все, будемо лягати спати, бо вже холодно. Вечір. Будемо йти на сідало. Так, своїх малюшиків перебазірувала сюди. Зараз лампочку трошки опустю, бо це я тут перестеляла їм і підняла повище. Дивіться, тут ось у мене сидять <clears throat> звичайні курчатка. Там на лежаночки ми раніше топили, а цим курчаткам просто поклали такий килимок. Виписали спеціальний килимок, там встановлюється спеціальна температура і він гріє. Ось це ось у мене тут відгороджені так браменята. Тут їх 6 штучок і одне народилось сліпеньке. І не здихає, і, ну, в общем, дивіться, ці браменятка хочуть весь час до тих курчаток, але я їх не з'єдную, тому що мені сказали, що минулі мої браменятка загинули через те, що були разом з іншими курчатами. Тому цього разу я їх. Он біла вже щось спить, наче. Біла брама, з п'яти яєчок вилупилось одне. Одне щось померло. І це одненьке і те щось. А це у мене брама Ізабела. Такі курчатка. Ось такі. Це ми тут так от городили. І тут водичка в них. Ось їда і такий ось вольєрчик аж сюди. Отак ось це тут побігла, вже понакокували. А це такі ось. Курчатка тут різні у нас породи. Сидять тут разом. Тут у нас віандот. І ще якісь, господи, вже, чесно кажучи, позабувала. Віандот у нас тут є срібло. Віандотики біле золото, 4 штучки, ось маленьке ходить одне. І віандот, здається, мені аж одне червоне золото. На сьогодні одне курчатко щось там, воно, по-моєму, його даже. <gasps> Що? А, то шиє, господи, я думала, то жопку вже йому довбуть. Одне трошки було закакалось, то я йому промила там, все прочистила. І воно наче нормальненько так себе почуває. А так взагалі цей виводок хороший. Воду даю все так, випойку всю даю так, як Віка мені говорила, падалка.
Воду добру, ту, що ми купуємо, собі даю, і ще її кип'ячу. Тому не знаю. Ось знову ж таки сидять на тряпочках. Тряпочки міняю і вранці, і ввечері. Це я вже знімаю ввечері. Вже вони трошки закакали, але частіше, ніж два рази міняти у мене просто фізично немає <laughs> ні часу, ні сил. Ось такі у нас курчаточки. Так, тут вони, кліточка така, так я її закриваю. І вони в нас там сидять. І знизу у нас тут ось сидять курчата, ті, що вже їм по місяцю. Не знаю, правильно чи ні, але їм тут всім тепленько, сухенько. І я не переживаю, що до них прилізе якась куниця і їх може пожерти. Тому ось так. Ось такі у нас. Це ми вже зайшли спадки. Вже поїли, попили і полягали спаточки. Набігали за цілий день та вечір. І будемо відпочивати. Так що, отак ось. Ось наші індичата сидять ось в такому сарайчику, де колись були великі, тепер мамки з маленькими. Тут от у них їда, вода, світло лишаю на ніч. І по індичатках. Опять я запорола, щось з мене, напевно, хазяйка никудишня. Почали в мене дохнути індичата. Опускають крила і дохнуть. Такі ось великі вже по місяцю. Дуже гарні, з мамками і все. Випойку робила все як положено, в теплі, в добрі. Ну, в общем, оказується, що <clears throat> треба було в 14 днів і в місяць чимсь ще пропоювати. Я не знаю. То ли глисти в них, то ли що. Зараз даю метронідазол. Сьогодні половила всіх прям. Була в аптеці, мені там <sighs> сказали, що треба метронідазолом пропоювати у водичку 5 днів. І метронідазолом треба пропоювати кожного ну, в одне число. Там скільки місяців, не знаю. Поки не виростуть, там півроку чи до року, чи я не знаю. Ну, коротше, я сьогодні дала по пів таблетки метронідазолу їм і забовтала водичку. Буду надіятися, що все буде добре.
Дуже шкода. Щось не знаю, не виходить у мене з цією птицею. Здається, все роблю так, як положено. Вічно хтось здохне, вічно щось не так. Я не знаю, як у людей, я дивлюсь канали, всіх так класно, всіх так хорошо, всіх усе так росте, нічого не хворіє. У мене вічно якісь негаразди. Ось, дивіться. Ще одне ось індюча. Бачите, ось вже яке гарне. І вже йому вже все. Не знаю. Не, дивіться, не засрати, ніде нічого. Ну чого я просто не уявляю. Дуже шкода. То немає у мене таких прям условій дуже супер-пупер, то треба їх, напевно, і тримати. Не знаю, хто з цих виросте, хай лишиться, більш, напевно, заводити не буду. Оце ось наші молоді качечки, білі з голубенькими. А це коричнева та качечка, яка покусана, яку собака погриз. Треба, до речі, впіймати її, подивитися, як там її ранки. Ну, вона ходить, їсть, п'є, все добре, але не знаю. Качечкам ось кинули травички, то вони їдять, ростуть. Все в нас добре. Зараз будемо загонити в домик. Дві індокачечки теж наші. Дивіться, гарненькі вже там он хвостики, крильця вибиваються. Вон вже грудочка така в пір'ї. То такі гарненькі. Це, дивіться, така голуба. Так що, так, тепер буду берегти цих качечок, щоб вибрати якихось голубих на плем'я. А так ось бігає два селезні. Одна качечка сидить на гнізді, до речі, сіла, я не думала, а одна погризена. І три загризені, і одна індокачка. Так що ось так, ось така наша справи наші. Ось наші кролики. Дивіться, баранчик ось уже прогриз дирку. Ти ще вуші там оставиш, ти. Це наш тигрик, ось бачите, такий кубанятко. Це такий кролики в нас, до речі, щось взагалі якісь розстройства. Ось наш шоник, молодий кролик.
Це теж там два баранятка сидить. Це такі, ну, полишались, ми тих попродавали, це трошки полишались такі, попідростають. І може кого продамо, кого заб'ємо. Це ось кролик гарний, такий Каліфорнія. Можна на плем'я комусь. Це ось така наша дівчинка мішана простенька, теж така гарненька. Це ось такий кролик. Чоловіку подобається, може, ми його лишимо собі, він такого цікавого окрасу. Так що тут таке. Тут дівчульки сидять, тут малеча сидить така, і тут малеча сидить. Ось такі зайчатка, бачите? Це такі теж дівчаточка у нас сидять такі, ну, прості кролики, кролички, такі гарненькі. А це ось кроль. Чоловік забув його закрити, навірно, гляньте. Теж він такий мені подобається. Мішані кролики такі цього разу дуже вийшли цікавого окрасу. Да, зайчонок? Щось він лазив десь, пошкребав трошки собі очко. А це тут білий у нас такий кролик сидить. Ось такі кролики. Зараз поки нікого не спаровуємо. Чекаємо на нові окроли і в літо вже спаровувати кроликів не буду. Тут ще трошки покажу своїх татусів. Ось такі ось. Це такий алабайчик наш, французький баранчик. Бачите, такий. Це, до речі, наш кролик. Такий голубий, дуже гарний, дуже великий, але він такий трошки кусючий. Тому гладить ми його не дуже гладимо, тому що він може такий, що і гризануть. Наші кролики, які сидять у новій кліточці. Тут така абрикоска наша. А тут такі ось теж хлопчики, дівчатка. Ні, це, здається, дві дівчинки тут у нас сидить. Це така теж французька дівчинка. В неї з глазиком щось, бачите, таке красне очко. Нормальне, велике все, але щось очко таке червоне. Це тут наш такий помісний кролик. Тут два маленьких. Тут теж сидить кроличка французька. Це наша Лолочка. Від діток ми її забрали, бо ми її в даний момент лікуємо. У неї був мастит, було загноєння, тому ми її там лікуємо. Здається, вже нам почти вдалося, але знаєте, як казати, наперед нічого не хочеться. Ну, коротше, Лолка у нас в процесі лікування.
І тут ось наша чернишка зі своїми малючками сидить. Тако. Так, а ну тихо, тихо. Тут теж дві помісні дівчинки. Тут чотири дівчинки. Такі теж помісні. Ну, тут кліточка така величенька, тому я думаю, що можуть пожити всі разом. Тут нема нікого в нас вже продані. І тут у нас теж чотири. Тут, здається, чотири хлопчика. Вони сиділи там окремо, трошки, напевно, вони погризлись, то тепер не страшно. Вони в нас будуть на м'язку. Ось так ось. Такі новини сьогодні у нас по кроликах, по господарству. Є радісні новини, є курчатка, величенькі ті курчатка вже нормально ростуть, розвиваються, все. Кролики таке ж, але був момент, що похворіли, трохи неякісний дали їм корм, сіно минулорічне, не знаю, чомусь не, напевно, ну, неякісне. То <clears throat> були кролики пообдувались, деякі загинули, деяких вилікували. То дуже шкода кроликів, коли я такого ще не бачила, щоб обдували, нічого не можна зробити, то дуже шкода. Ну, але все добре. Зараз ми прибрали сіно зовсім, даємо свіжу травичку, але суху. Ну, таку ж, знаєте, як добренько підсушену. Даємо трошки і даємо трішки зерна. Небагатко. Тому все вже добре в нас. Але поки що кроликів не продаємо, не паруємо і нічого, тому що у нас тут ще куниці ці. Собаку, ось бачите, прибіг. Собака, о, теж траву їсть. Всі хочуть травички, вітамінчики. Собачку відпускаємо. Це у нас нормальний такий фрей, він з тваринками друже, хоч він і великих таких розмірів, але він не курей, нікого не їсть. А Баді наш, звісно, собака така погриз качок. Дуже-дуже шкода. Ну, нічого, знаєте, як то кажуть, в господарстві не без втрат. Тому життя продовжується. Кролики ростуть, пташечки мої також. Так ось у нас такий захід сонечка.
Трішки у нас навіть цвітуть яблуньки. Такі морози. <laughs> У нас все як завжди. То жара, то мороз. Ну ось, якось так. Так що на такій нотці хочу побажати вам тихого, мирного вечора, життя, щоб все у нас було добре. І так, всім спокійної ночі, такий місяць у нас, бачите. Всім пока-пока. Заходьте на канал, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Буду дуже рада читати і бачити вас на своєму каналі.